Виставка, присвячена Великому Ключеву, відбулась у Коломиї. Старожитності та сучасне мистецтво села представили у музеї «Писанки». На урочистому відкритті побувала наша знімальна група.
Оригінальний одяг, різьба по дереву і живопис. Саме ці експонати є основою ключівської виставки. Готувались до неї у селі близько півроку. Велику частину витворів мистецтва надав шкільний музей і самі мешканці Ключева. А відповідав за це сільський голова.
Далося дуже важко. Але все-таки кінцеві результати тепер подивився і думаю, що це варто було робити. І вже навіть виникає думка, чи на цьому зупинятися, чи продовжувати далі, щось придумати нове.
Окрім великоключівського голови, на відкриття виставки приїхав також сільський священик, школярі та мешканці населеного пункту, які брали участь у підготовці. Серед них були і самі майстри. Василь Тафійчук, різьбяр по дереву, представив близько десяти своїх робіт.
Тарілки різьблені, шкатулки, підставки. Ну, до Шевченка є тарілки, так як тепер ювілей день народження Шевченка, то і до Шевченка тарілки. І шахмати є різьблені, ну, в гуцульському стилі. Такі одні, можна сказати, одні зроблені в такому стилі гуцульському.
Виставка Ключева у музеї «Писанка» – це вже третій захід із циклу «Виставка одного села», каже працівниця музею Віталія Волошенюк. Передували їй презентації мистецтва Ковалівки та Верхнього Вербіжа.
Ми повинні брати до уваги особливості кожного села, адже кожне село відрізняється своїми традиціями, своїми звичаями, взагалі культурою. І це треба пам'ятати. І ось заради цього, власне, ми робимо такі виставки в музеї.
Ключівські старожитності та сучасне мистецтво пробудуть у музеї до Великодніх свят, а чергова виставка одного із сіл Коломийщини планується вже на кінець року.